Забайкальский край, город Чита вас беспокоит.
Київська область, Біла Церква.
О, недалеко от Киева. Что там у вас новенького?
Де саме?
Все, декоммунизацию там закончили? Или еще продолжайте?
Де саме новеньке? Я питання задав тобі, де саме новеньке?
Что новенько?
Ну ти ж з української мови почав зі мною балакати. Що ж, що ж це ти так?
Да я поздоровался только.
Я ж думав, ти ж там українець із Забайкалля, зелений клин.
Я только поздоровался. Да еще не, не полностью вы...
Там колись там було багато українців, навіть при, привітали Україну з проголошенням незалежності в свій час.
Вивчаємо українську мову, вивчаємо.
То щось слабо вивчаєте. То що ти хотів новенького?
Ну, да. Хотел спросить, что там у вас?